Коли зима у білім оксамиті до нас у гості завітала знов, це гарний привід, щоб усім радіти і зустрічати сім'ями Різдво. Найкращі та найщиріші вітання усім нашим телеглядачам. Рівно двадцять років тому вперше в ефірі з'явилась християнська телепрограма «Твоє життя», яка була присвячена народженню Ісуса Христа. Спливає час, біжать роки, лише незмінними залишаються одвічні Божі цінності, Його любов до грішного люду, Боже милосердя та Святе Письмо. Бажаємо вам гарного різдвяного настрою, благополуччя, добробуту, миру та спокою у ваші серця. З Різдвом Христовим!
Шановні телеглядачі, вітаю вас з Новим роком і святом Різдва Христового. Новий рік нагадує нам про те, що життя наше є тимчасове, проходять роки і життя закінчується на землі. Чоловік Божий Мойсей в Псалтирі в свій час записав: «Навчи нас так рахувати дні наші, щоб нам надбати серце мудре». Нехай Бог допоможе нам пам'ятати про те, що життя наше тимчасове. Різдво Ісуса Христа – це свято переходу від тимчасового життя до життя вічного. Тому що Бог полюбив так світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто увірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Тому свято Ісуса Христа – це є свято спасіння твоєї і моєї душі. Бажаю вам у новому році Божих благословінь, миру, радості, добробуту, здоров'я, благополуччя, а саме головне – мати зустріч з Ісусом Христом. Хай вас Бог рясно благословить.
Шановні християни, брати та сестри, хочу разом з вами пригадати біблійну історію, коли в давну сивину на Віфлеємських полях пастухам з'явилися ангели, які співали чудову пісню «Слава Богу на висоті, на землі мир, в людях добра воля». Народження Христа – це не просто народження маленької дитини, це було богоявлення. Бог став людиною. Він прийшов на землю, щоб спасти все людство. І коли ангели співали цю чудову пісню, там були слова «На землі мир». І тому я щиро вітаю вас, дорогі друзі, з Новим роком та Різдвом Христовим. Щиро бажаю вам мира, щастя, добробуту. Нехай Різдво Христово ваші серця принесе мир і спокій. І в новому році нехай всі ваші мрії вони здійсняться. Благослови вас Господь з Новим роком та Різдвом Христовим.
Небесний гостинець для мене і для тебе Господь надіслав із пречистого неба Ісуса Христа, свого первістка, Сина, якого Різдво ми святкуємо нині. Святий подарунок для грішного люду. Покаймося, друзі, й спасенними будем. Подякуємо Богу за дар цей одвічний, такий незбагненний, безмежний і вічний. Хай буде йому в наших душах простору, Він наша надія і наша опора, Він скеля міцна, мій і твій порятунок. Ісус – це найкращий небес подарунок, рожденний від діви, прославлений, сущий, розп'ятий, воскреслий, живий, невмирущий.
Я хочу привітати всіх глядачів програми «Твоє життя» з Новим роком, а також з прекрасним святом Різдва Ісуса Христа на цій землі. Хотів би побажати вам щастя, благословіння і всього найкращого, тому що життя минулого року показує нам про те, що наше життя, воно не залежить тільки від нас, воно залежить від того міста, від того села, в якому ми проживаємо, воно залежить від тих обставин, які є в нашій країні. Але саме найдорожче і найцінніше, ми розуміємо те, що життя наше залежить від Господа нашого Ісуса Христа. Я хотів би побажати, щоб у вашому житті Боже панування і Божа слава була в великій мірі, в великій кількості, залежно від того, наскільки ми бажаємо того, щоб Ісус Христос наповнив наше життя, і щоб Його благодать і Його сила була в вашій сім'ї, в вашому домі і в вашому серці. Хай вас Бог рясно благословить. Боже вам благословінь.
Тихо город спит, в небесах звезда горит. В этот миг узнали все, что был Спаситель рожден на земле. Он один освободил всех людей. Поет земля и небеса возносят имя младенца Христа, Бога Царя. Тихо город спит, в небесах звезда горит. В этот миг узнали все, что был Спаситель рожден на земле. Он один освободил всех людей. Поет земля и небеса возносят имя младенца Христа, Бога Царя. Сколько людей любовью своей с Богом ты примирил, сколько любви ты миру явил, благодать подарил. Поет земля и небеса возносят имя младенца Христа, Бога Царя. Поет земля и небеса возносят имя младенца Христа, Бога Царя.
Дорогі друзі, мир вам! Наближається велике свято, Різдво Христове, і ми будемо зустрічати дві тисячі п'ятнадцятий рік. І тому в мене щире бажання привітати з цими гарними святами. Нехай Господь усіх рясно благословить, хто слухає передачу «Твоє життя». Найперше, я думаю, українців в нашій ситуації, яка зараз склалася, найбільше, що я хочу побажати для всіх наших земляків, це миру, щоб Господь благословив нашу землю, щоб в нас і на Сході, і на Заході, і взагалі по всій нашій країні був мир, затишок, любов і доброта. І в мене є щире бажання сьогодні сказати, Я знаю, що всі наші земляки святкують Різдво Христове, але не всі до цього відносяться серйозно. Ми хочемо, щоб кожен зрозумів, що це народився Ісус Христос, це Спаситель світу. І ми вклоняємося Йому, і ми вшановуємо Його від щирого серця. І дуже хочу, щоб це не було просто традицією, а щоб кожен міг зрозуміти, що Ісус Христос прийшов на цю землю задля вашого, задля мого спасіння, щоб ми наслідували вічне спасіння. Тому ми Його прославимо в нашому житті, а вам рясних Божих благословінь, миру, добробуту, щастя і злагоди. Хай Бог благословить.
Вот волхвы с востока идут, вся в долине, глядя на труд, через пустыни Божью Сыну долгий кончают путь. О, чудная волхвов звезда, ты светила им тогда, просвещая, направляя, нас веди к ногам Христа. Вифлееме царь нам рожден, Вифлееме царь нам рожден, бесконечно, бесконечно царствовать будет он. О, чудная волхвов звезда, ты светила им тогда, просвещая, направляя, нас веди к ногам Христа. Нас веди, нас веди, нас веди к ногам Христа. Ладан дар несу я Христу, ладан дар несу я Христу, Он с небес пришел в нищету. Песнопения и моления наши идут к Нему. Смирный горькой запах благой,
Шановні телеглядачі, хочу поздоровити вас з Різдвом Христовим і побажати вам, ну, побажати краще, як побажали ангели, коли Христос родився, у мене, напевно, не вийде. А вони побажали славу Богу, на землі мир і в людях добра воля. І я думаю, що нас, Україну на сьогодення, це особливо оця серединка мир на землі, стосується по-особливому. Я хотів би, щоб у це Різдво, коли ми зберемося за столами, будемо згадувати цю подію, хто як може. Я хотів би згадати, що, хотів би, щоб ви згадали, що це народився Христос, який хоче, щоб ми жили в мирі і в злагоді в нашій християнській країні. Ось і не можу оминути ситуацію, проводячи ретроспективний аналіз, хотів би, щоб ми хоч би на помилках своїх повчилися і не повторили <clears throat> дванадцяте століття, те, що називається усобиця, чи сімнадцяте, що називається руїна, чи навіть двадцятого, де були наші визвольні, визвольні змагання, і, на превеликий жаль, українці боролися між собою. І цим, відповідно, скористалися зовнішні сили, які були зацікавлені в ослабленні нашої держави. Я би дуже хотів, щоб ми це збагнули і сьогодні об'єднались, консолідувалися навколо імені Ісуса Христа. Ми всі християни. І це згуртувало нашу країну, і ми зберегли свою незалежність, <clears throat> знайшли в собі мужність признати десь вину, десь помиритися. І ту владу, яку обрали, не боротися з нею, а підтримувати, консолідуватися. З часом все воно злагодиться і вляжеться. І Бог нам тому допоможе. Я хотів би, щоб це, можливо, стало предметом наших роздумів на це Різдво, нашою спільною молитвою, щоб збереглась Україна, щоб в нас була добра воля, вільна воля, вільна держава і мир на теренах нашої країни, спокій і злагода в наших оселях. Миру, благополуччя, Божого спасіння усім вам від усієї душі бажаю. Благослови усіх нас Господь.
Знала ты, Мария, что твое дитя однажды по воде пойдет. Знала ты, Мария, что твое дитя спасение принесет. Знала ты, что твое дитя откроет истину, рожденный тобою восславит тебя. Знала ты, Мария. Знала ты, Мария, что твое дитя презрение слепому. Знала ты, Мария, что твое дитя и бурю усмирит. Знала ты, что твое средь ангелов ходит. Когда ты целовала сына, целовала Божий лик. Знала ты, Мария, знала ты, Мария, слепой прозрит, глухой услышит, и мертвый оживет. Домой пойдет, и пусть поет, восславит Господа. Знала ты, Мария, что твое дитя творец всего живого. Знала ты, Мария, что твое дитя над миром будет править. Знала ты, что твое дитя есть Агнец Божий.
И младенец спящий в яслях. Знала ты, Мария, что твое дитя однажды по воде пойдет. Знала ты, Мария, что твое дитя спасение принесет. Знала ты, что твое дитя откроет истину, рожденный тобою освободит тебя. Знала ты, Мария, знала ты, Мария, знала ты,
Різдво – це день надії, віри і очищення. Це найкращий день, щоб попросити у своїх близьких пробачення за неправильні вчинки і слова. А ще краще – покаятися перед Богом за всі свої гріхи. І тоді Різдво стане по-справжньому світлим, радісним і веселим святом. Серце сповниться Божим миром, з'явиться бажання жити праведно, робити людям добро та проповідувати Боже Слово. Саме таких змін вам бажає творчий колектив програми «Твоє життя». Гарних та веселих вам свят! З Новим роком! З Різдвом Христовим! До наступних зустрічей!